Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Кольорові Хрестики. З вами Оля. Сьогодні у мене шістнадцяте вересня, понеділок, і я починаю знімати нове відео. Це відео я хочу присвятити деяким своїм роботам, на які в мене буде настрій та бажання. І, як ви бачите перед собою, першу роботу цього тижня це буде гра семплер. Чому я взяла її? Тому що у мене є завдання, треба вишити сімсот хрестиків на семплері, а це єдиний семплер, який у мене є, то, звісно, буду його відшивати. І в попередньому відео я казала, що дуже сумніваюся на рахунок цієї роботи. Я не знаю, куди її потім дівати, куди, коли я її відішью. Але, ну, вона класна. Я бачу, як дівчата відшивають сюжети, вони яскраві, гарні е, основи підібрані. У мене теж така непогана. І я так собі подумала, що чому би ні, продовжувати далі. Е, куди потім її дівати, можна придумати завжди, хай поки полежить в рулончику, але ж треба її відшивати. І я казала, що вона не тягне мене на відшив, але вчора після того завдання, як мені дали, я так аж прямо загорілася, щоб повишивати сьогодні цю роботу. Тому зараз сідаю вишивати цю фігуру. Я поки що не буду чіпати, хочу вишити котика, а потім подивитися, як буде далі. Хотілося б, звісно, завершити і цю роботу, тому що мені треба буде зробити наступний хід, щоб отримати наступний сюжет, але щоб зробити хід, мені треба здати дві роботи одночасно. Ну так, завдання вирішило, то мені треба здати дві роботи. А це буде більше, ніж сімсот хрестиків. І зараз буду сідати вишивати. Сподіваюся, що в мене буде настрій і я дороблю ці два сюжети. Ну що ж, не буду довго нічого казати. Пішла я нарешті вишивати. Ну що ж, сімсот сорок два хрестика я вишила. Закінчила повністю комірку номер сім. Повністю у мене готовий цей котик. Я трошки внесла свої зміни. І ось цей капелюшок повинен вишиватися чорним кольором, я його зробила фіолетовим, щоб трошки яскравіше була ця робота. До цієї комірки я не торкалася, і поки цю роботу знов ставлю я на паузу. Туго вона в мене йде. Ось такий гарний котик.
І зараз покажу наступну роботу, яку я буду вишивати. А наступною буду вишивати свій альпійський пейзаж з корівками. Ось така прев'юшка. Дуже такий яскравий, гарний сюжет. І у мене зараз вишито дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять хрестиків. п'ятнадцять з половиною відсотка від всієї роботи. І я буду вишивати сьогодні цю роботу. Можливо, ще завтра візьму. І дівчата так взяла цю роботу, а думаю про піони, як вони мене затягнули. Але буду сьогодні вишивати корівки. І, мабуть, буду вишивати ось ці всі зелені кольори. Побачу, можливо, потім перейду і на самих корівок. Ну що ж, я пішла відшивати цю чудову роботу, а для вас час пройде непомітно. Всім привіт! В мене вісімнадцяте вересня, середа, і хочу показати вам свої просування по цій роботі. За два дня я вишила одну тисячу п'ятсот дев'яносто чотири хрестика. Як ви бачите, я багатенько вишивала зеленими кольорами, позашивала ось ці ділянки і вже почала додавати жовтенькі. Тут трошки два кольори жовтого і тут два кольори жовтого. Тут вже будуть корівки. Е, так, ну що сказати, вишивається вона дуже легко, по сазі. Я не дуже перевіряю схему, там в мене схема в номерах Anchor, я думаю, все буде гаразд. Так, ну що ж, і зараз буду міняти роботу і покажу, що я буду вишивати наступним. Перед собою ви бачите мій третій осінній старт. Сьогодні буду її вишивати. Дуже хочеться мені продовжувати. Е, так, нагадаю вам, це був старт дванадцятого вересня. Зовсім недавно. За чотири дні я вишила три тисячі вісімсот сорок вісім хрестиків. І коли сьогодні я взяла цю роботу до рук, то чомусь мені захотілося повишивати ось цей кут. Тут буде ще один бутончик і багато зеленого кольору, листочки будуть, і я так собі захотіла повишивати зеленими кольорами.
Але попередня робота була у мене вишита теж зеленими кольорами, але вони там відрізняються, дуже відрізняються, і ниточки відрізняються, і самі кольори. Тут кольори такі більш насичені, темно і світло зелені, тому, можливо, візьму їх. Ну, це я так зараз думаю, а куди мене поведе голочка, я не знаю. Звісно, і хочеться завершити ось цю ділянку, щоб вже була вишита, і хочеться піти сюди, знайти другий кут. Тому буду бачити, скільки я буду вишивати цю роботу, ще не вирішила, день чи два. Ну і, звісно, все вам покажу. Так, ну що ж, пішла я відшивати цю чудову роботу, а ми зустрінемось з вами через секунду. Всім привіт! В мене п'ятниця, двадцяте вересня, і показую вам свої просування за два дні. Вишивала я цю роботу і вишила дві тисячі двісті чотирнадцять хрестиків. Брала тільки цю роботу, більше нічого не вишивала, тому що мені треба було вишити дві тисячі двісті хрестиків по завданню. І я так собі подумала, чому мені ділити їх на дві роботи, то я буду вишивати одну цю і добре її продвину цю роботу і вишию, скільки мені потрібно. Вишивала я зеленими кольорами і брала отой самий темний, схожий на чорний. Тут його небагато було, ось ці ділянки, це одним кольором були. І все, і зеленого. Червоного я не брала, окрім бленда. Там був темно такий бордовий колір і червоний. Це ось цей маленький шматочок. А це все зелені кольори. Подивіться, які листочки. Здалеку вони виглядають дуже гарно. Тут я почала вишивати зі світлих кольорів. Потім з'явився в мене тут один бленд, я його почала вишивати, і щось мені якось так рябенько вийшло, і я подумала, можливо, там десь в схемі помилка. Але ні, я перевірила, все правильно, тим паче, що перенабір куплений у мене. Помилок там не повинно бути, це роблять наші дівчата. Е, так, потім, коли я взяла наступний тут теж бленд, думаю, буду вишивати, як є. Подивилася на обкладинку, все класно.
І так, по кольору, по кольору в мене вишилися ось ці листочки. Тут ще не зашито в мене зеленого, тому що десь буде він зверху. Я поки що його не хотіла брати, тут ще буде зашиватися. І я так брала одну ниточку, зашивала тут. Потім, коли вже тут зашила всі кольори ось ці діляночці, далі дошивала тут. Дуже гарно виходить, мені подобаються нитки. Тут така канва більш така м, твердіша, ніж в попередньому моєму наборі, там, де був тигр. І дуже гарно сковзять ниточки, йдуть як по маслу. І так вийшло, що я е, всі ці останні дні вишивала тільки зеленими кольорами. Попередня робота були зелені кольори, тут зелені кольори. І я так собі дивлюся, що вони мені не набридли. Так, ну що ж, ось такий результат. дві тисячі двісті чотирнадцять хрестиків. Дуже класно ця робота йде. Оце я сиджу і думаю, мені треба вишити дві тисячі вісімсот хрестиків. Можна вишити на двох, на трьох роботах. Але я так не люблю, треба робити багато фото з цими кодовими словами. Ну, це мені по грі треба. Е, то, можливо, взяти знов цю роботу, або вишивати далі тут зелені листочки, або взяти ось цю квітку, повишивати червоними. Тут десь буде ще ось такий кусочок і позашивати тут. Тут вишити бутончик. Багато буде вишиватися темним кольором. От зараз я вам покажу на сазі. Так, дивіться, скільки в мене вишито. Можна взяти ось цю ділянку. Так, де моя ручка? Ось цю ділянку вишивати зелені кольори. Дивіться, тут буде ось цього темного сто сімнадцятого, які великі ділянки вишиватися одним кольором. Бачите, можна взяти його, а можна взяти квіточку і вишивати квіточку ось так. Взяти червоні кольори, позашивати, звісно ж, тут, тут. Я думаю, тут дві тисячі вісімсот набереться.
Ось це я думаю. Хотіла брати авантюру, але щось подивилася, ну не йде в мене вона зараз. Там залишається десь, може, п'ять етапів. Треба її теж просувати, але ну, не хочу я її брати. То чому ж брати ту роботу і колупати якісь там двісті-триста хрестиків за день, якщо можна взяти то, що я хочу, і вишити тисячу півтори за день. Не знаю, як в мене буде субота-неділя вишивальна, тому що є плани на суботу, це точно. Так, ну що ж, мабуть, буду брати цю роботу і просувати її. Так, ну що ж, пішла я щось вишивати, а з вами зустрінемось через секунду. Всім привіт! В мене понеділок, двадцять третє вересня. І, звісно ж, хочу вам показати свої просування. Вишивала я тільки в п'ятницю. Субота, неділя у мене були не вишивальні дні, і я так скучила за вишивкою, що вже зараз восьма ранку, і я бігом сідаю вишивати. В суботу ми їздили в музей Пірогово. Ми вже в цьому році там другий раз побували. Дуже там гарно, класно. Є що подивитися. Перший раз ми обійшли тільки половину, а ось в цю суботу ми обійшли тупо все. Ми приїхали в час, а уїхали в шість годин вечора. Ставлю вам трохи фоток. Ми не багато фотографували цього разу, але є що подивитися. В основному ми ходили багато, заходили в кожний будинок, де було відкрито. Там є і нові будівлі, новий, новий дуже класний млин. Навіть туди можна підійматися наверх. Ось, ставлю вам фоточку. Ну, дуже класно провели час, а у неділю, звісно, була така втома, боліли ноги. То ми трохи поїхали, скупилися продуктами і потім вже відпочивали. Я ще півдня провела на кухні, а потім вже було мені не до вишивки, хоча дуже хотілося повишивати, але і треба було відпочити. Ну що ж, зараз показую свої п'ятничні просування. Вишивала я ось цю квіточку і не довишивала. Вишила одну тисячу чотирнадцять хрестиків. Бачите, тут ще є багато чого можна зашити червоними кольорами, але хоч тисячу в п'ятницю я вишила.
Дуже легко йде ця робота. Сьогодні теж буду її вишивати, тому що е, вчора я там граю ще в одну гру, і треба викласти старт того процесу, якого будеш вишивати з кодовим словом, то я нічого не придумала, як взяти цю роботу. Можливо, сьогодні взяла щось інше, але вже старт виклали і буду вишивати цю роботу. Вишивається вона дуже легко, класно. Не знаю, яку ділянку буду вишивати, можливо, буду зашивати ось цей кут, а можливо, візьму квітку. Тут ще червоними кольорами можна повишивати. Ну, куди мене поведе голка, там і будуть мої хрестики. І ще казала я, що приготувала органайзер для цієї роботи. Ось такий у мене є органайзер. Ось так я приклеїла папірець. І бачите, тут жодної ниточки ще немає, тому що я вишиваю її всю, всю нитку. І як ви можете зрозуміти, що робота дуже легка, що хвостики не залишаються. Тому пішла я відшивати далі, і ми зустрінемось з вами через секунду, коли мені буде вам що показати. І ще хочу дошити цю роботу, це піжамна вечірка С П. Мені залишається небагато, позашивати тут зірочки і зробити зірочки ось тут. І, звісно, бек. І буде теж готова робота. Тут залишається п'ятсот-шістсот хрестиків десь приблизно. І хочу теж завершити цей сюжет і отримати наступну схему, поки йде це С П. Ось такий чудовий єнотик. Отож, дві роботи в мене за планом. Бачите, зняла зі станка і вона в мене закручується. Не можу вам нормально показати. Так, отож, в мене по плану дві роботи, піони і ось цей єнот. Ну що ж, покажу вам вже готову роботу. Всім привіт! У мене двадцять шосте вересня, четвер. Хочу вам показати свої просування по цій роботі. Вишивала я її аж двадцять третього числа і вишила дев'ятсот п'ятдесят шість хрестиків.
Не дотягнула я до тисячі, тому що це був понеділок. У мене зараз гостює племінник, він прийшов зі школи, і десь години через дві ми, ми зрозуміли, що він захворів. Тому я вже про нього піклувалася, і на слідуючий день я теж трохи прихворіла. Тому було не до вишивки, день нічого не вишивала, день лежали, хворіли. Так, ну сьогодні, сподіваюся, вже нам буде трошки краще. І я вирішила, що треба мені дозняти це відео і вам показати. Ну що ж, вишивала я ось цю квіточку, зашивала червоними кольорами, ось такий бленд яскравий, яскраво-рожевий колір і плюс рожевий колір. Цікаво виходить, робота гарна. Хотіла я, звісно, завершити повністю квітку, але вже ні, поки що буду її відкладати. Повишивала я ще коричневими кольорами. Ось це бленд. Один бленд і, і, здається, там ще був якийсь чистий коричневий, вже не згадаю. Сагу дивитись не хочу, не згадаю. Ну що, робота класна, будемо її вишивати далі. І покажу ще вам один свій фініш. Ну що ж, показую вам свою готову роботу. Малюк єнот, СП Піжамна вечірка. Це вже друга схема з цього СП. У мене вже є третя. Так, ось такий класний єнот в мене вийшов, дуже він гарненький. По хрестикам п'ять шістсот, багатенько. Але він дуже класний. Не поміряла вам розмір, скільки він вийшов у мене на шістнадцятій аїді. Ну, дуже гарна робота. Тут небагато бекстічу. Бекстіч весь рахунковий. Тут, здається, три кольори. Чорний, використовується тут в дереві, ось тут в зірочках, потім такий коричневий, здається, тридцять двадцять один, ну, не пам'ятаю вже який. І тут біленький, і два стібочка номер шість. Ось тут я вишивала коричневими кольорами, це нитки айро у мене, ось ці світленькі. Ну, як завжди, роял, пері. Тут вісімнадцять або дев'ятнадцять кольорів, забула, тільки, тільки що дивилася і забула.
Класна така робота, не маленька. Отримала вже наступну схему. Потім, коли буду її починати, вам, звісно ж, покажу. Ну що ж, а я буду завершувати це відео. Дуже чекаю вас в коментарях, як вам мої роботи, як вам Нова Слобода, бо вона дуже класна. Мені цікаво, хто ще вишивав ці піони і хто ще вишивав набори Нової Слободи, які ви вишивали. Мені цікаво, напишіть, будь ласка, або артикул, або картиночку, можливо, вставте. Я буду чекати ваших коментарів. Ну що ж, я з вами сподіваюся, що надовго не прощаюся і зустрінемось в новому відео.